Приветствую вас, уважаемые коллеги, бусоводы, любители технического творчества. Мы с собачкой продолжаем машину ремонтировать. В прошлом видео я показав, як тут пол доварив. Як хорошо, що я його вже закончив. Це дуже хорошо, то що ми будемо сюди ставити бачок, будемо ставити. Що якась мусорка. Бачок будемо ставити. Будемо рульовий вал ставити. Блок предохранителів. Попробуємо. А, ще печку. Попробуємо залити антифриз, завести мотор, прокачати систему. В общем, буде, буде інтересно. Бачок на трьох болтиках кріпиться знизу і з такими закладними пластинами. Одна пластина зломана, може, туди щось приварю. Так, це горловина. Отак от якось вона, якось вона, якось вона йде. Треба буде розібратися, як вона йде. Далі рульовий вал. Я тут, коли я це все діло знімав, то обнаружив, що вал, оказується, запирається, коли ключа витягуєш. Тут там якийсь прикол у замку зажигання. Так, це буде, будуть усилителі, але ми їх знімемо, ми їх потім будемо ставити. Надо буде їх ще підкрасити. Якось так. Так, це болти з муфтою. Тут пильник такий резиновий є, я це не міг поняти, як воно, як воно предусмотрено. А воно, оказується, должно оця железяка защелкнутися в оту резинку. Я коли знімав цей рульовий вал, то внезапно обнаружив, що він на самом деле вміє замикатися. Тобто витягуєш ключа, і воно должно замикатись. Тепер воно опять не замикається. Я туди напшикав ведешки. Тепер, як завжди, вловив прикол, що не завжди вона проворачується. Ну, вроде проворачується. Витягуєш, делаєш щелк, но нічого не запирає. Ще почала вилазити на вулицю контактна група. Ой. Оце все треба до ума доводити. Що воно так? Непонятно. І отут щось з болтом не лади. Вон болт, якась гайка обрізана. Щось воно якось невдало. Не йде він ніяк, хоч ти трісни. Болта викрутив. Не йде і все тут. Що будемо робити? Правильно, нічого не будемо робити, ставимо його. Надо оце ось знайти, бо воно тоді крутиться, там проблематично його поставити. У мене є така от коробочка случайна, в якій я всякі железячки тримаю, які получилися в результаті ремонту. І що ви думаєте? Бінго! Ось вона.
Оце вона і є. Вона разом з мордою приїхала, я не пам'ятаю, то лі на огризкові усилителя було приліплено, то лі всередині бампера болталося. <laughs> Факт в тому, що воно є. І це дуже радісно, а то вже собирався ізобретати оце. Зараз різьбу підчистю. І болтам різьбу теж почистив. Ведешкою попшикав, потім маслицом намажу різьбу і прикрутю. Красити вже не став, полінився. Так времени багато потрачено. О, резинка сюди. Розсохлася, що інтересно. Я пам'ятаю, що воно плотно тут було, як я його знімав. І ця штука була плотна. А зараз ось воно так тіліпається. Воно, по всій видимості, від хімії оцієї, від омивайки, від тих спиртів, резинка набухає. Бо пам'ятаю, тоді туго вона якось було. Протер цього пильника. Зараз зарядю, зарядю цю металічну вставку. Для мене це був колись ребус, прийшлося колег з Viber групи підключати. Чого воно віддільно? То що воно знялося віддільно. Що тут такий бортик є. І от воно цим виступом должно зарядитися туди в бортик. Це виявилося складніше, ніж я думав. Прийшлося фен і трошки мила використовувати. Ну, воно вже зарядилося. Постелив куфайчину, щоб менше його царапати. Бо краска все-таки ще свіжа. Сюди набилося якоїсь стружки. Якраз вибираю ножиком намагніченим, треба прибрати її. Помітив, оце от верхушка. Ну, орієнтуюсь так, щоб оця от маса на валу дивилася кудись вверх і вправо. І тепер треба провод треба просунути через оцей вал, щоб він вийшов ось сюди. Проволочка там зацепив через трубку і ось сюди. Заряджаю болти. Я їх всі заряджаю болтами знизу. Так гайку удобніше крутити. Той просто вставив, це він так просто вставлений. Це для того, щоб рулем провернути вал, трохи колесо вивернути. Знизу удобно вставляти і закручувати. Все прикручено, обтянуто. Тут я теж зафіксував. Ну, понятно, що воно як холодець, але від нього ніхто багато не требує. Що нам треба зробити? Отут же должна бути по книжці прокладка сюди. Ну я це все діло намажу герметиком отут по кругу по стику. І прикрутимо його саморезами. Нікуди воно не дінеться. Прикрутив кронштейн блока запобіжників, два винтика. Шайбочки від себе додав. Так воно лучше. Достав з горіща печку. Я її ремонтував віддільно. Про то було окреме відео. Тут я всі саморізики поставив, і там переклеювалося, уплотнення всякі.
І, естественно, заслонки поремонтовані. Кстати, не знаю, чи я тією стороною вставив, чи ні. Не столь важно. Так, зараз треба ці от уголки пооткручувати, зробити, щоб вони крутилися. Бо може їх прийдеться знімати та ще рихтувати, якісь вони загнуті. Герметик я намазав, і він уже підсох. Зараз буду попадати оцим. І треба його вже прикрутити на саморези. Саморези вже там. Потім коврик застелиться, буде нормально. Я так думаю. Болти на муфті я затягнув. Туди ми лізти не будемо. Порівняв трохи ці уголки. Вони тут один під дев'яносто градусів, один більше трохи. І шайбочку з гаєчкою свіженькі. Поставив печку. Оці от треба було трошки впіймати тут уголок. Тут ось тріснуто. Шайбочку треба спиляти. Тут лиска должна бути, бо воно буде відламувати оцю пластмасу. Сюди я поставив не винти, а болти. Того що тоді, як я знімав, то це ще ладно. А до цього отверткою долізти було просто нереально. І в итоге прийшлося його тоді чи вирубувати, чи вибивати. Багато головняка було. Зараз треба зняти решетку радіатора і отут повкручувати з вулиці саморези. Ось зверху ці отверстия під саморези. І трохи вони не попадають. То ли воно вирубано так. А тут ось воно де. Тоже трохи не попадає. Ну попробуємо зараз крутити. Воно навіть туди поставилось. О, тут осторожно. Бо там вушко було пластмасове. На печці одломано. Я його клеїв суперклеєм. От і все. Тепер можна прикручувати патрубки. Глянути тільки треба, куди який. І оце ось хомут. Да, тут був раніше болт. Хм. Та може цей оставлю. А може не треба він там. Може щас під оцей все зарядиться. Надів патрубки. Ну, надіюсь, надіюсь, правильно. Обратка ось вона знизу. Подача через краник зверху. Хомути понадівав. Для хомутів отакий інструмент нужен. Осторожно, бо тут легко можна вікно вибити. Потроху підсоединяю проводку. Начав з простішого, з мас. Ось вони тут. Коричневі провода, це все маси. Це маса на сигнал. Туди пішла. Так. Зараз буду ставити блочок, вставляти ці розйоми. Я зробив невелику шпаргалку, розпечатав. О, отак от вони по цвітам. Синій, красний, між ними чорний, зверху білий, знизу жовтий. Потім Т-образний коричневий, Та ще там мілочовка якась була. Соєдиняю розйоми, наче ще нічого не забув. А, це реле сигнала. Для нього є проводок позначений, теж вставлю. Це проводок, який прийшов від сигнала, вставив його в реле. Це колодочка з предохранителями для противотуманок. Поки що вона там буде болтатися. В дальнейшем ми її по-людськи закріпимо. А, плюс силовий на реле фар. Ось. Ось сюди його треба подати. А ось зелений провод, оце ось він. Від предохранителів біля акумулятора. Ось воно прийшло. Зараз його треба спаяти. Мої реле противотуманки ближній і дальній. Плюс соєдинив з тим плюсом, який приходить від акумулятора. А, ну то не основний плюс. Основний плюс ось. Його треба надіти о, на ту товсту клему. Ну це зараз як буду, буду надівати блочок на своє місце. Наче вложив, блочок прикрутив. От що мені не нравиться, що от мінуси і силові плюси йдуть рядом. От зовсім вони рядом. Ну так спроектировано, що ти тут зробиш. Так, от сюди ми зараз підключимо реле стопів. Хоч воно должно бути сюди, ну там у нас все через реле. І потім підсоединятимемо ці от розйоми сюди на стрекозу. Це дополнительне реле на стоп-сигнал. Тобто основний вимикач стопів він тут залишається, він підключений. Хоча можна його відключити. І через реле, ось красний проводок іде на масу, на концевичок. Ось чути, як, чути, як він клацає. Тільки коснувся, він сразу спрацював. Це дуже полезна штука, я про це вже розказував. Це для того, щоб ти тільки коснувся до педалі, а стоп-сигнали вже світились. Тепер, мабуть, поставлю цей бачок. А то вже надоїло спотикатися об нього. Треба його вже поставити, хай він там буде. Дирочка для заливної горловини ось. Вставляти треба з-під низу. Трошки геморно це. І затягувати потім не сразу. Гайка оця ось прикручується оцими зубами вверх. Вставляється воно отак. Ось сюди. Трошки боком. От там видно, видно його, де воно йде. Понад кликом видно. О, вставилось. Гайка, щоб не впала. Різьбу я там почистив. Хоч вона й пластмасова. Ну, щоб не було ніяких нюансів. Так. Затягувати не будемо. Хай поки поболтається. То як бачок зараз поставлю.
Тоді можна буде затягнути. Комунікації. Ось трубочка для підключення насоса. Кстати, що воно так задубіло. Страшне дубове яка-то. І провода. Надо, наверное, туди масліця капнути, бо щось воно там якесь ржавеньке. І будемо кріпити бачок. Ставив кліпси. Кстати, мені не подобається, що вони тут впираються якось отак. Це то нормально стало. Бачок не влазить. Трос спідометра мішає. По всій видимості. Ну він мене тоді, мабуть, отут ішов. Мені це не понравилося, я його проложив туди. Тільки дав маху. Получається, що він должен йти не над проводкою, а отуди під проводкою должен проходити. Ще такий момент, цей моторчик був повернутий сюди. Відтоді ця трубочка дивилася чогось назад, а трубка нам треба сюди. Я подивився, ну неспроста ж німці отам от штамповку зробили. Розвернув його сюди. Воно тепер не виступає за габарит. Можна сміло надівати трубку, вставляти провода і прикручувати. Все, шлангочка надіта, провод вставлений. Бачок підняв. Він там вперся в проводку. Нормально, все закріплено. Тепер можна, можна сміло цю штуку затягувати. Да, воно тут вперлося. От і все. От і все. Кришечка. От і все. Годиться. Тепер треба з тросом розібратися. Заново його прокласти, сюди просунути. Може зняти колпачок, глянути, що там, бо там часто вимивається смазка. І ще треба придумати, як трос зафіксувати, бо він проворачувався в колпачкові. А в це время зараз поставимо педаль газа. Отак от я її переробляв. Так, оця штука, отут довгий дуже кінчик торчить, треба його по ширині зараз обточити. Прикрутив педаль газа. Там трохи ізолента підмостив, що собака не доїла. Працює. Отак воно виглядає з цієї сторони. Так, тут щось відсвічує. Крючок із гвоздя, тросик, зажимчик. І пішла оболочка. О, я думаю, тут треба буде ще свободного хода вбрати, трохи переставимо. О, то вже таке, то вже мелочі. Намазав герметиком фіксатор. Наружний кінчик, хай буде. Підключив приборку, підключив виключателі. Тут все підключено. Будемо пробувати запускати двигатель. Так, глянемо, що тут. Масло.
Масло. Та я налив його тоді багатовато. Нормально. Антифриз треба буде зараз доливати. Я його ось було доливав. Повен бачок був. Ну, зараз уровень упав, бачок почти пустий. Потроху, потроху зійшло. Тут трубочка щось тріщину дала по наружі. Щось вони оці бензомаслостойкі антифриз не держать. Може, в кого які ідеї є, на що їх поміняти. Павук перероблений з вазовських патрубків. Все працює так, як треба. Зараз сюди залью повен бачок. Сюди ще десять літрів антифриза должно влізти. То що ті всі труби, вони, вони пусті. Він весь був там. О, іномарка. Зараз будемо заливати. Я його відстаював. Разів три зливав отстой. Ну, так от він порозовів. В бачкові там є ржавчина, то підняло її. Так. Що далі? Далі треба мінусова клема. Десь вона ось тут знизу лежить. Ну, зараз ми зробимо чирк. Чирк для того, щоб перевірити, чи нема ніде замикання. Нема. Можна надівати. Зараз затягнемо. Так, маса прикручена. Ну, стоп-сигнал, реле клацає. Замечательно. Габарити. Сяє. Тут щось не сяє. Ну ладно, то ми вияснимо. Може, там який предохранитель відійшов. А може, прикол в самому виключателі. Тут сяє, там не сяє. Це проблема в виключателі. Треба його поклацати. Треба буде його розібрати, почистити. Так, де він у Бога є. Так, ну там підсвітка заробила. О, вже запрацювало. Вже блистить. То, що треба. Зараз клацнемо аварійку, глянемо. Аварійка, іди сюди. Клацає. Сама лампочка не блимає. Ладно, розберемося. Тут блимає. Тут блимає. Ззаді блимає. Отлично. Отлично. Вимикаємо. Чик. Чик. Виключено. Зажигай. А, нейтраль. Нейтраль, ручняк.
Зажигання. Нормально, все світиться. Пищалку я заклеїв, щоб вона не так громко пищала. Подсветка в салоні світиться. Да, лампочка, яку я изобретав, щось мене розстраює, блимкотить. Ну що, попробуємо завести моторчик. Так, що там, сцепление выжать. Нейтраль. Греем свічки. Хватит, наверное. Das Auto! Підемо тепер глянемо, що там з уровнем антифриза. Так, це не світиться. Уровень уходить, треба доливати. Спереді спускничок відкритий, ну це ще рано. Він пізніше набиратися буде. Той антифриз весь должен туди залитися в бачок. А тепер газнем. Начало сопливити. Хорошо. Ближній світ. Все нормально, Масяк? Отак от він сам по собі розвоздушується і не треба його задирати. Мордою кверху, жопою книзу. Само по собі розвоздушується. Ну, зараз ми його розігріємо, щоб сработав термостат, а потім ще випустимо. Реле працює, все працює. Ближній. Все працює. Сигнали не захотіли робити. Попробував попікати, ні. Ну, ось оце є. Оця клемка на вал. Переставив із стоп-сигналів реле ось сюди. Начало піпікати, значить, реле вийшло із строю. Зараз відкрию, гляну, що там в ньому. А всередині пиль. Багато пилі.
Треба його продути, я думаю, робитиме. Пилинка. І пилинка та заважає. Ото тобі й реле. Попала пилинка і все. І не робить вже. Нормально. Так, що у нас тут? Ох, тормоза хорошо прожимаються. Сцепление прожимається. Газулька робить. Температура піднімається до робочої. У мене робоча, то чітко по лампочці вертикально вверх. Підключив печку. Наконец-то воно оттуда дує. Що значить назад вернуті заслонки? Вентилятор включився. Тільки-тільки вентилятор заглох. Заглушив двигатель. Щось у мене бульби прути з бачка. Ніяк розвоздушити не можу. Виключив його, заглушив. Налив он, бутилку підставляв, шлангочку зняв. По геройству, вон трохи налилось. Десь воздух. Гарячий. Може, в печці воздух сидить. Інтересно. Заглушив мотор. Електровентилятор поробив. Ну, оглушив його, там проводочком скидав я. М, да, в бачку є. Пробка в мене, похоже, не держить, бо з неї сочилося. Наклеїв світлоотражаючу полоску, флажок. Зараз попробуємо тахометром постріляти, подивитися, які ж оберти на холостих. У мене тут жикльорчик стоїть. І струя оттуда должна бути непреривна, без газа. Воздух виходить потроху. Заглушив, хай остиває. Що називається, зглазив. Прошлий раз, як я ці патрубки знімав, розбирав, знімав радіатор, то воно розвоздушилося без взагалі ніяких проблем. А цей раз через трубочку погнало.
Це може бути через те, що я тоді е, печку не знімав. А зараз, похоже, похоже, печка завоздушена. На утро мотор, естественно, остив, уровень понизився. Он нижче, нижче середини бака. Зараз долью оце, що вчора виливалося. Бутилка даже пожмакалася. Що ти зробиш? Надо завести. Опять вигнати воздух. Тут, тут пустий, пустий верхній патрубок. Значить, воздух сюди піднявся, а тут зараз сидить. Перекрив печку, і циркуляція усилилась. От так, дав повишені холості. Зараз открутим, попробуємо ще воздушок тут пошукати. Ага, шипить. Що воздушок? О. Все. Годиться. Все, заглушив. Жидкості пів бачка. Ну, хай поки побуде так. Мало ли вдруг десь ще бульку яку буду виганяти. Пробка, я її колись перебирав. Пробка дирява. Тобто вона ніякого давлення не создає. Вообще должна. Ну, хай буде яка є. Годиться. На цьому поки все. Мотор я завів. В дальнейшем десь виїду. Тоді ще долью антифриза. Ще десь якась булька вийде. Отакі, в общем, делишки. Удачі вам, миру, добра, всього самого найлучшого. І традиційно побачимось в мене на каналі.